Сижу, балдею. Думаю, запишу маленький такий відос. Діти бігають. Коротше, знайшов таку, блядь, гойдалку, вона трохи на мене маленька. І всім привіт. Читаю, типа, книгу. Думаю, показати вам вообще, як все це виглядає у мене зараз. Класний вечір. Голова тріщить. Похую. Проводити час потрібно так якось по-новому, а то сидиш, блін, в берлозі і не вилазиш нікуди. Їбало заживе, почну далі стрімити. Голову мити для початку, <laughs> а то піздець. Роботи повно, нічого не роблю. Лице, дивіться, яке жирне. Та й похуй. Розслабте булки і живіть так, як ви хочете жити. Я хочу поскоріше роботу почати робити. У мене скільки справ, а я тупо, ну, проїбався. Трохи я проїбався з цими днями, з цими ситуаціями. Буду зараз домашнім, бо треба все наздогнати, треба далі TikTok форсити, Telegram, контент вчитись робити. Хочу контент вести, щоб ютубчик закидувати вам, і ви щоб собі дивились якісь відоси прикольні. Де подивився ОПГ, дуже сильно зараз підсів на ОПГ. Років 6 назад я дивився їх, коли я ще, блядь, в школу ходив. Все позабував, зараз понаново передивляюся, скажу, дуже класні пацики і надихають просто щось в YouTube викладати. Піздець. Асоціація Ютуба у мене це з ОПГ. Ну, ОПГ це Optimus Gang, якщо ви не знаєте. Читаю зараз книгу Тереадоре з Васильків «Пригоди Робінзона Крузо». Зараз почну читати, почитаю трішки, ляжу спати. Завтра вставати в 4 часа ночі, працювати. На роботу зараз треба робити дуже хороший спрос, бо грошей нема. Розігрую зараз в Telegram футболочку. І буду розігрувати далі свої речі, якісь там мерчі. Дизайни робити. Якось буде. Це таке коротке відео, щоб надихнути вас, розслабити булки, робити щось, грати в ігри, там, з дівчатами гуляти, самому гуляти, щось зробити, коротше, в житті. Ой, так що все. Чао, какао, бебе. Всіх люблю, поважаю, ціную. Не скучаємо, молодята.